Перший сніг осені 2022, що минулої п'ятниці рясно засипав Горішні Плавні, нагадав його мешканцям про невпинне наближення різдвяних та новорічних свят. І неважливо, що вже сьогодні, після дводенних дощів, на вулицях міста стоять калюжі. Новорічний настрій обов'язково має бути, зазначає міський голова Дмитро Биков. Однак на тлі війни в Україні наразі поки що не до масового святкування. Штучної новорічної ялинки з ілюмінацією, яку щороку встановлювали на Театральній площі, цьогоріч у нашому місті не буде. Втім, буде натуральна 12-метрова ялина-красуня, яка багато років росте біля Палацу культури і творчості.
Ми її навколо прикрасимо оригінальною новорічно-патріотичною інсталяцією. Мабуть, декілька іграшок повісимо на неї, декілька гірлянд, які будуть споживати як дві електричних лампочки. І на цьому усе. Я вважаю, що новорічний настрій він повинен бути, але в такому економ-режимі.
Також поки що не передбачена щорічна торгівля на Театральній площі. Ще зарано говорити про масові заходи до новорічних свят, наголошує міський голова. Все залежатиме від ситуації на фронті та обмежень воєнного часу. Тож не впадаємо у відчай, підтримуємо одне одного і ЗСУ. Все буде Україна!